Дуже це все прикро, дуже прикро. І повірте мені, я навіть не можу собі представити, хоч і я розумію це все, але я не можу представити, як дійсно українцям, які зараз перебувають в Україні, і в загальному те все, що відбулося недавно, вчора і позавчора в Україні, скільки людей загинуло, скільки було вдарено різних об'єктів невоєнних. Дуже і дуже неприємна ця вся ситуація. Я співчуваю абсолютно всім, абсолютно всім, хто когось втратив. Співчуваю всім українцям в загальному. І більше тут не сказати, чесно, це дуже болить. Це дуже болить і це болить всіх українців зараз, друзі. Але сьогодні, знаєте, позитивним буде складно бути, але життя продовжується для деяких людей, для деяких вже не продовжується. Ну, тут не в позитиві справа. Тут справа в тому, що я хочу вам розповісти про ситуацію, чому зараз Трудо дуже шокований тим, що відбулося зараз в Канаді. Я хочу з вами поділитися, бо це стосується в загальному України також. І Трудо допоміг дуже багато Україні, продовжує допомагати українцям. Багато фінансової допомоги завдяки ньому пішло теж в Україну. І в загальному він завжди дуже так гарно виражається про Україну, і це, можна сказати, друг України. Тому за це йому потрібно дякувати завжди. Але це нікому не секрет, що тут в країні, на жаль, Трудо зараз не така дуже хороша ситуація в політичній арені. Дуже багато людей злі на нього, багато дуже молодих канадців, коли за нього голосували, вони голосували за нього, щоб Канада покращила, щоб Канада пішла в кращий бік, щоб в Канаді було ще краще жити, ще легше жити, і канадці мали доступ до фінансів, нормально жили, не переживали, житло би було економне, і в загальному дуже подорожало все. І це не тільки іменно і за нього, але, звісно, його уряд, ліберали зробили деякі речі, карбон податок, який вони запроваджили. Це все трошки дійсно вдарило по економіці. І зараз дуже сильно консерватори тут в Канаді розійшлися знову. Конкретно так лібералів витискають. І якщо будуть зараз, наприклад, вибори, то ліберали не мають шансу з Трудо виграти наступні вибори. І більше ніж 60-70% Трудо наступного вже за рік не буде, як то кажуть, прем'єр-міністром Канади. І це може багато чого змінити. Але сьогодні Трудо отримав дуже такий неприємний удар, і це його шокувало. NDP лідер Джагміт Сінгх який народився в Канаді, звісно, але його батьки з Індії походять. Він є лідер NDP партії тут в Канаді. І 2 роки майже він був з лібералами, тобто разом з лібералами приймали різні закони, допомагали одна партія іншій партії, щоб йти фактично проти консерваторів. Бо консерватори на минулих виборах виграли більшість сидінь в парламенті, і ліберали якраз отримали менше сидінь. І їм було потрібна підтримка NDP, щоб вони могли разом свої різні закони і різні закони підтверджувати в парламенті. Тому NDP майже 2 роки сиділи разом з лібералами, і сьогодні NDP оголосили офіційно, лідер NDP партії оголосив, що він відходить від цієї коаліції, він більше не буде підтримувати, можна так сказати, лібералів, і ліберали дійсно дуже сильно постраждають. А чому він це зробив? Бо він назвав ліберальську партію слабенькою і сказав, що зараз потрібно протистояти консерваторам. І ліберали більше не можуть протистояти консерваторам, тому він таким чином хоче ніби як відкрити очі і бути наступним кандидатом або конкурентом, можна сказати, консерваторам в наступних виборах. Що це означає взагалі те, що зараз відбулося? По-перше, є вирогідність та можливість, що скоро, наприклад, за місяць, за два, за три можуть відбутися вибори. Це дуже маленький шанс, що вони відбудуться, тому що NDP зараз хочуть використати цю можливість, цей час, щоб трошки назбирати потужності маркетингу і трошки себе підняти перед, наприклад, перед виборами, які точно відбудуться до кінця, фактично не кінця, середини 2025 року. І таким чином, думаючи, можливо, вони прийдуть до влади. Ну, в них шанси набагато, звісно, менші, але вони зараз підходять, трошки популярність їхня росте із-за того, що ліберали, на жаль, не то, що навіть на жаль, а просто дійсно впали вниз. І для Канади зараз може бути дуже велика перебудова. Якщо консерватори прийдуть до влади, ніхто не знає, що буде в майбутньому, але консерватори мають дуже великий план, вони хочуть зменшити податки, почати будувати більше будинків, трошки призупиняти цю всю імміграцію, покращити Канаду і повернути Канаду хоч назад до якогось рівня. Це, звісно, не займе роки, принаймні 5-10 років, але якщо щось почати, то можна ще назад Канаду трошки вернути. І для Трудо це великий удар, це шокуюча новина, бо це означає, що він ще більше і більше втрачає популярність і підтримку. І для нього, як то кажуть, важливо було триматися влади. Він хоче продовжувати представляти лібералів і буде представляти лібералів на наступних виборах. Але всі цифри, все, що зараз відбувається, не виглядає дуже добре і в хорошу сторону для лібералів тут в Канаді. Дякую, друзі, за те, що вислухали. Дякую, друзі, що подивилися ще одне відео. Я надіюсь, що відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю всього тільки найкращого, звісно, і мирного неба над нашою улюбленою Україною.